Мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимося, що там, що там Рамзан Кадиров зі своїми тіктокерними військами. Пообіцяв, що будуть хороші результати. Давайте подивимось, що там в них відбувається. Вони, скажімо так, в плюсах чи в мінусах Рамзан Кадиров зі своїми військами. Не можуть вони домовитися, як діяти. В них іде якісь внутрішні суперечки. Не можуть вони вибрати шлях. Не можуть вони вибрати е, тот шлях, е, який, за допомогою якого вони б показали хороші результати, скажімо так. Щось вони там ще планують. Планують, шукають вони і чекають, шукають і чекають. Шукають вони вихід з цієї ситуації, який би дав змогу задовольнити їхні, ну, бажання втілити очікування у реальність. Щось вони там налаштовані на пошук виходу по відлюднику. І тому тут, знову ж таки, говориться про, бачите, тут маг, він схопився за щось і тримається. Ніби магу потрібна самому якась допомога. Ну, знову ж таки, не можу домовитись того, що там е, багато командирів, багато командирів і, можливо, комусь потрібно чимось пожертвувати, а вони не хочуть. Вони не хочуть чимось жертвувати. І за цього в них виходить ступор якийсь в застосуванні е, тактичних ходів. Якась концентрація уваги в них, ступор іде. Ступор.
Далі, що в них? Не вочевидь. Не вочевидь в них, ну, немає ідей взагалі. Тобто та ідея, яка б їх влаштовувала, в них її немає. Немає. Тому вони не можуть домовитись між собою. Вони в невигідному становищі, вони не можуть домінувати. Давайте подивимося, яка доля Рамзана Кадирова взагалі? Яка його доля? Життєва доля? Диявол. Е, гори моя е, душа. Гори моя душа. І дьявол. Він що, згорить від, від наркотиків, бо тут душа. Або він в фізичному плані десь його підірвуть. От якийсь такий в нього кінець. В дорозі. Колесниця перевернута, вогонь і диявол. Чого я м, говорю про наркотики? Ну, він, ну, це понятно, що він залежний. Але тут Fire my spirit, е, гори моя душа. Тобто це може і, е, ну, скажімо так, духовна деградація мається на увазі. І він просто в психічному плані буде, ну, ну, не керований. Зійде з розуму. Король мечів. Е, ну тут траур по ньому, траур. Про що йдеться мова? Про те, що всі його, вся його життєва наповненість, все його, всі його заслуги, вони будуть, ну, зазря. Вони дармові, дарма будуть. Вони його не спасуть, іншими словами.
Окрім того, ще в нього має бути якийсь конфлікт. Конфлікт, який пов'язаний із перевищенням своїх повноважень. Нібито він має право на це, але він е, забагато на себе бере. Тому м, тут йдеться мова про те, що він втрачає спроможність бути, ну, скажімо так, задоволеним життям із-за цього. Ну, ось так. Ось так виходить в мене. А його війська, що з його військом буде? Лицар жезлів перевернутий, розбиті. Надмірне застосування своїх ресурсів зупиняється. Зупиняється. Пере, пере, перевага, перевага буде не на його користь. Перевага буде не на його користь. Його війська будуть розбиті. Ну, велика частина. Велика, по, за лицарем жезлів, десь п'ятдесят відсотків, скажімо так, приблизно. Їх десь на якомусь напрямкові зупинять. На якомусь напрямку їх зупинять. Закриті перспективи в них. Ну, ось так в мене виходить. Подивимось, як воно відіграється. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна! Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе, тримаймо стрій!